Всім привіт, з вами Мактрахер. На вулиці сьогодні прекрасна погода, жарко. І що спасає від жари? Правильно, гострі продукти. Так що сьогодні ми з вами будемо пробувати продукти, які б я ніколи в житті собі б по своїй волі не купив. Значить, тут у нас гострі кукурудзяні палички, отакі от роли тортіла чіпс, теж гострі. Отакий от, ну, два таких хот-дога гострих. Extra hot. Подивимось. Сьогодні ми будемо узнавати мою здатність проникати гостре в мій організм. Якщо чесно, я ненавиджу гостре, я взагалі не розумію, як люди можуть їсти гостре. Просто от прикиньте, людина їсть гостре, а все, що в нього в організмі відбувається, це просто, ну, горить внутрі. От в чому сенс? І ти не відчуваєш смаку. В чому прикол? Не розумію. От, отака от гейська, да. Гейська така упаковочка. Це у нас лапша швидкого приготування, але вона знаходиться в такому пакеті. Її можна, головне кипяточку. Сюди заливаєш, і воно, от. Тут внутрі, до речі, прям лапша якась чи що, да, лапша якась велика. Та хер знає. Подивимося, що там буде. Так, в Америці дуже популярні, їх багато їдять. У Тіктоці бачив багато відосів там, де пацани американці їдять ці такіс. Ніколи в житті не пробував мочі, моті, не знаю, називайте як хочете. От, взяв зі смаком, що це, фісташки. Мочі, creamy, матча лате, поняв. Ніколи не куштував, але це буде мій перший раз. Ну, не знаю, мені на них байдуже, якщо чесно. Отакий от напій, теж в магазині щось побачили. У ньому які такі, якщо видно, фруктики. Снайкерс, американський. Колись я пам'ятаю, коли я був в класі, може п'ятому, мене однокласниця принесла отакі от бутилочку Снікерса з Баунті. Мені, якщо чесно, тоді взагалі не сподобалось. Смак, ну я тоді не пам'ятаю, що я куштував, вроді, чи Твікс, чи то Баунті. Вкус взагалі не як у батончика. Ну, попробуй. Чупа-чупс. В Україні він, певно, стоїть гривень 200. Тут я не пам'ятаю, скільки він стоїть, але їх тут багато. І останнє, тут нема малюночку прям. Дуже гостра лапша. На ній такий от. І super spicy. Так, друзі. А, ну, конечно же, я взяв молочко, тому що, ну, спасати мій організм буде. Навряд ли пожарний, так що молочко с нам. Так, що почнемо? Так, давайте уберемося. Буду все брати. Почнемо з чогось лайтовенького. Давайте з саме, що мені не цікаве, це такі от хот-доги Beefy The Original. Two Roll Extra Hot. Перевіримо насправді, наскільки вони hot. Невелике для мене ожидання. У нас продається такі самі, просто тільки це не хот-дог, а просто сосиска. І насправді смак такий собі був. Limited Edition. Та я именно попав. Так, зустрічає мене просто тісто. Виглядає воно просто як тісто. Навіть без упаковки не поймеш, що це таке. Пахне ковбасою. Такой, знаєте, ще не пробуємо. Прикольно нормально.
Скільки з 10?
Я повторюся, я ненавиджу гостре. Я його не переношу. Для мене це відео це каторга. По 10-бальній, я не знаю, ну десь 5. Фу, блядь, що не смачне, блядь. Ну пиздец, я не натурі, я не розумію, як люди їдять гостре, от ти не відчуваєш смак.
Ти просто відчуваєш, як тебе просто, блядь, пиздец якийсь в роті происходит.
Візьми тут запиши.
Да.
Веди рейтинг. Там ручка. Ну.
Там, мені кажется, молока не вистачить.
Да.
Так, перший у нашого хот-дог.
Пиши, що там, сосиска в тісті там, да.
Сосиска в тісті. Сосиска в тісті. 4 з 10. Так, наступний лот. Що би взяти?
Попробуй.
Давайте вже оце от. Каліфорнія Pepper Favorite. І кукурудзяні палички, просто вони гострі. Перець, який сам в ахуї. Фу, блядь, після попереднього нашого, блядь, такого нічого тут не пишеться. Попробуємо. Ставимо хорошенько, ага. Запах теж у нас. Насправді пахне взагалі нічим. Гостротою не віддає. Якщо ковбаска ще відчував запах, цього взагалі ні. Так вони виглядають. Просто кукурудзяні палички обліплені в цьому приправі. Палички теж нічим не пахнуть. Ну, головне вкус, правильно? Пробуємо. Взагалі нічим. Нічого. Трошечку, знаєте, язичок так. Ну, зараз трошечки дав. <laughs> Хорошенько. Фу. Ні. Якщо що, я дуже чутливий до гостроти. Ого, фу. Да, чутливий до гостроти. І люба гострота для мене погано переносить. Даже перець. Так, наступний.
Ні, скільки, скільки.
Рейтинг. Ну, по гостроті, якщо чесно.
Дивись, давай спочатку по два стовпчика. Перший моментальний, а потім да. По сравнению там з...
Ні.
Що було жорстче, це чи то?
Прикинь, Назар, ти після цього відосу станеш популярним в Ютубі. Будеш блогером, там всякі тестить штуки, огляди на піцу знімати.
Де? Так, то ці кукурудзяні палички пішли, як тільки я вже проглотнувся. Рівень гостроти по рейтингу Мактракера. Так, наступне візьмемо отакий пародія на Такіс. Тоже, як бачите, у них навіть однаковий малюнок, це якийсь не бренд. А, я ж забув ціни сказати, да?
Та потом.
Що скажу? А ці коштували 80 центів. Так. 80 центів коштували такі от ніби так, зі смаком чилі лайм. Тут знову горить перець. Надіюсь, мій організм внутрі так не буде горіти. Ну і лайм, конечно, <laughs> ну, щоб немножечко притупить, да? Хорошенько. А весь перець именно ощутився на моєму язику. Ну, достаточно. Так, відкриваю. Ці вже хоч, ух ти, ніхуя себе. Ці вже щось почали прям, аж пішов хороший запах. Якщо з цими взагалі ніякого запаху не було, то тут сразу. Ой. І дивіться, вони прям всі такі червоні, прям такі аж страшно, ну, якщо сипло правильно. От, достав поближче. Я так зрозумів, він кукурудзяний чи що він, неважно. От, типу сухарики. Пробуємо. Дуже сухарина. Поки не бере. Наступні у нас такі от, типа такіс, дуже схожі, форма та сама, думаю, по тому самому рецепту зроблені. Зі смаком чилі лайм, перець горить, пробую. Якась тец, фірми не популярні, просто щось знайшов. Такі вони червоні, прямо руді такі, ніби именно страшно буде. Пробую. Поки нічого. Ну, виглядає вони именно страшно. Таке відчуття, ніби при попаданні на язик воно сразу починає, ну поки ні. Не люблю, коли не дуже фігня. Даже молоком запивати не буду. Так, один. Двоєчка. Ні, ну двоєчка, да. Я б не сказав, що вони на одиничку, але двоєчка. Для мене двоєчка. Так, може щось зап'ємо вже якимось приколом. Давайте попробуємо. Вияснили.
Юний блогер.
У нас тут продвижение. Так, могу-могу. Якийсь цікавий напій, ніби солодка вода і фруктики. Не знаю, наскільки видно. Такі от фруктики. Попробуємо. На смак, ой, на запах дуже хімозно, невероятно. Пробуємо. Одразу ці фруктики пішли, но і що? Знаєте, дуже сама вода, як вода, ну просто таким з присмаком. А от именно ці фруктики прикольно тут. Ну, прикольно, сладенько, не приторне. Фруктики, знаєте, именно як желейки. Я желейки вообще обожаю. Так, що там наступне у нас? Попробуємо попкорн. Так, я залишив на Попкорн. Мене смутило значок табаско, дуже міцний соус, чи що це? Соус гострий. Всі від нього ну, в інтернеті ж бачили, да, всі від нього іменно, та нього нападають, від нього вже плачуть. А від одної ложки там чи що, від одної капельки вже всі під столом валяються. Молоко там вже запивається. Ну, подивимося, що буде со мною, да? Це ж не соус, не знаю, я, наверное, вмру, блін. Ну, попробуємо хоч попкорн. Американська компанія, наверное, якась Jimmy. Sweet Chili Barbecue попкорн зі смаком табаско. Так, золотаємо, хорошенько все табаско було. Ну, на запах ще навіть не гірше, ніж тут якісь палички кукурудзні. Взагалі нічого странно. Такі вони. На них взагалі приправи мало. Виглядають ніби попкорн з сиром. В кінотеатрі як продають, теж він такий рудий трошечки. Ну, тут хочу взяти прям повну хімозі. Так, ну, це не. Обичний попкорн. Пробуємо. На запах без запаху. Побільше, побільше. Такий сладкий. Барбекю точно. Та ні, ребята, яка шляпа. Мені не сладкий. Ні, табаско, ребята. Шляпа. Джимміс попкорн, табаско. Даже не перець. Молотий. Так, наступне снеків залишилось. Так, в мене на нього великі надії по гостроті. Тут не буде видно, тут термометр, і на ньому повністю шкала заповнена. Написано екстрім. Чилі перці тут на малюнку, вогонь, як окутає перець. Ну, має бути щось іменно ядерне. Попробуємо прям достати. Вони ще ядреніші, ніж ті, що були. На запах, як знаєте, як на базарі приходите на ринку, цей прилавок, там, де продаються спеції всякі. Запах такий самий. Абсолютно такий самий. Ну, просто як спеції. І подивись, вони дві двіки, вони і бурі прям.
Блін, воно мені напоминає.
Внутрі тут такі ж самі закручені сухарі, не знаю, чи буде видно. От, і вони в три рази, вони повністю окутані цією приправою. І вони в минулому разі вони були червоні, а зараз вони якісь прям помаранчеві. Так, ну вони всі окутані в цій приправі. Якщо чесно, трошки страшно, тому що я коли їв чіпси гострі, вони були гострі. Попробуємо так, і важко жувати.
Привіт.
Привіт.
Бери жманю сразу. Трошки шляпу підніми, бо тебе що не видно. Шляпку підніми так з очей.
Что-то не остро вообще как-то.
Голосніш балакай.
Молочка?
О, нихуя себе. О, нихуя себе. Не можу сказать слово. Ого.
Очі не ти очі твоєю рукою не те.
У меня было два молока, ребятки. О, блядь.
Хороші?
Блядь, на языку. Пішла на языку прям.
Ну вкус який?
Пиздец. Нахуй я стільки взял.
Що, молока ще?
Ребята, все ради вас.
Или може що-то по снікерс уже тоже сразу, він як молоко.
Ребята, так удивляет. Экстрим хот, невероятно.
А ну рейтинг. Снимай.
Ребята, слюна набралась. Важко <clears throat> говорити. На язику оце, на язику гострота, губи пекуть, невероятно, молоко не допомагає. В общем, що скажу, не десятка, но восьмерочка крепенька. Для мене, я, наверное, я погостріше пробував щось, но це очень пиздец, ненавижу гостре. Ставимо 8 з 10. По смаку, як соломка солена і хімозний, дуже хімозний вкус. Фух. Ребята, що я тут тільки. Ну, так, давайте наступний дуже Snickers. Значить, Америка, американський продукт. Пробував я. Drink cold, shake well. Пити холодним, гарно зболтай. Ми не будемо його холодним, времени немає. Причому воно на полочці в магазині стояло просто на полочці, не в холодильнику.
Погоди.
Пробуємо зболтати, кажу, зболтати. Пробував я його в школі останній раз. Чи то не Снікерс, ну, похожі, ви бачили. Такі бутилочки, Twix, там є Bounty, Снікерс, Марс. Ну, коротше, не важно. Батончики всякі. Мороженое, до речі, вкусно дуже. Снікерс, Баунті. Не пробували, попробуйте, вам дуже сподобається. Пробував Снікерс. Батончик, ну, просто він, типа, цього, що там в них там, ну, нуга чи що, там просто мороженое буде.
Ну, типа, все остальное дуже похоже, совет. Так, давайте пробувати, відкриваємо. Молочком надо, щоб після остренького. А, тут защита. Запах ніби протеїн з шоколадом. Знаєте, як або якийсь молочний шоколад, ну, протеїн, ви поняли. Молоко з шоколадом. В принципі, це воно є, да? Так, пробуємо на вкус взагалі. Відчувається вкус горіхів в снікерсі. Консистенції странний, ніби молоко, ой, не дуже рідкий. Густота якась така присутствує. По вкусу, що, як шоколадний напіток, просто ще трошечки вкус горіхів є в ньому. Но якщо зрівняти з обичним снікерсом, то схожість примерно на 5 з 10. Так, наступне. Чупа-чупс. Я в Україні ще коли був 2 роки назад, я бачив його, продавався, він по ціні був 150 гривень, в Сільпо продається, ну я бачу в Сільпо, а зараз не знаю, чи продається, але коштує він баснословних денег. Я його не пробував ще ні разу. Но нічого, вкус у нього зі смаком винограду.
Що ти шукаєш?
Чупа-чупс. Попробую. Так, збовтувати не надо. Ой, боже, цей звук. По вкусу хімія, натуральна хімія. Даже я коли йду в спортзал, не настільки хімозний, а вкус дуже хімозний. Знаєте, як жидкость, жижа для подіка со вкусом винограда. Ви знаєте цей запах, якщо ви знаєте, про що я. Так, ну пробуємо. На запах, до речі, не сладкий вообще. На вкус не сладкий, не приторний. Не сладкий, но не приторний. Не сильно він газований. Знаєте, як ви Кока-Колу відкриваєте, перший глоток робите і через нос вся Кока-Кола йде, а тут ні. По вкусу сладенький, хороший і таке, знаєте, да, ніби курите жидкость виноградну. Похоже. Ставлю, я не дуже люблю такі напитки. Четверочка. Так, следующее, що? Наверное, заварим этот. Ні, оце напоследок. Оце ми оставимо напоследок. А, моті. Я вже сладкий во рту. Може, так і сам перебіться.
Давай.
Та ні, хватить. Так, мочі, моті, не знаю, як його правильно називати. Пробую його перший раз в житті, ніколи до цього не пробував. Смак у нас матча лате. Тут 8 упаковочок. А такі от вони на упаковці виглядають. В житті, мабуть, друге. Зараз попробую. Proudly made in Тайваня нам везли в Голландію. Ось ці мочі, прикиньте, ну дають люди. Давайте. Красиво упаковочка. Тут внутрі ще пару упаковочок з моті. Мочі. Так, виглядають вони ніби конфети з ментолом. Так, відкриваємо. Маленькі якісь. Дивіться, які вони по ощущениям просто як тісто. І внутрі якась ніби желеєчка. В общем, ніби просто тісто. Причому таке упруге тісто. Так, на запах, якщо чесно, отвратний, не знаю. А, це ж матча. Матча лате, точно. Я матчу теж ніколи в житті не пив, але я не збираюся її пити. Знаєте, матча для мене виглядає ніби, знаєте, це болото, коли зверху така зелень, ця трава, і от ти от, ну, доступаєш, і тебе отак от засасує. Для мене це матча ваша. Матча, я її називаю. Ну, прикольна штучка, така антистрес, знаєте. Ні, ну я красавець з їдою так обращаюсь, да? Молодець. Це хорошо. Ага, а внутрі? Ну як тісто, да, тільки зелене тісто. Пахне взагалі. Я матчу ніколи не пробував, не пив. Не знаю, що воно таке, но пробую. На вкус бридке. Наверно, не той смак для цієї сладості. І сама матча мене не привлекає. Именно горіч. Вроде сладость хочеться сладенького, а получаєш горіч. І коли їсиш, таке відчуття, ніби ти їси прикольно, типа рахат лукум, теж він в цьому, в муці якійсь там чи що. По консистенції теж похожий, но вообще. Я думаю, це все-таки такий матча латте, блядь. Хто це придумав?
Так, от мені не хоче. Знаєш, мені
Я просто зварила, там залишалося в каструлі багато. Я вирішила поділити на три.
я не буду. Ну, лишіть собі на завтра, бо я чесно, я не буду. Спасибо велике.
Ні, тоді.
Но відео прикольно, воно випарує.
Так, і у нас лишилась ця лапша.
Ну, цю штуку.
Так, значить, наостанок я лишив лапшу швидкого приготування.
А вона тільки на роботу, заїхала.
Взяв я дві. Першу таку звичайну, у нас таких валом. Супер гарячий і я це виріжу.
Ото бери.
Візьми оце.
Остре, да? Бляха.
Оце саме остро.
Мама, ото, що ти взяла, саме остре.
Очі на...
Тебе від одної вже розси. Погоди, погоди. У мене молоко є.
Та слабенько.
На.
Уже прям з цього пити?
Я з'їм тут.
Скише.
<laughs> Чо скиш? Ну тут киш. Нормально молочко. Так, следующая позиция. Лапша швидкого приготування. Я купив одну таку, і другу я вам показував таку велику. Я перший раз взагалі в житті бачу, що була така лапша швидкого приготування. Я бачив тільки, ну, якісь там, знаєте, нарізочки японських, китайських чувачків, які наїли, і от мені стало цікаво. Там було гостре, тут в мене солодко гострий, а там був, коротше, якийсь другий. Більш гострий, я так поняв. Я взяв такий от розовенький. Вот. Це сам на кінець. Зараз спробуємо оце, боже, досі слюна виділяється, і то так і все. Ну, от. Супер гостру лапшу я ніколи не їв, знаєте, ці булдаки, чи як воно там ще називається, оці от корейські, японські, там, де именно ця жижа, именно нефть, ця чорна яка. От. Їх я ніколи не пробував. Ну, попробую таку. Ну, я їв там, типу, знаєте, якесь там гостро, знаєте, там у нас навіть мівіна продається гостра. То вона, я думаю, порівняно з цим, мені кажется, тут би вообще именно детский лепет. Так, ну відкриваємо наборчик стандартний, лапша і два пакетика, овочі і приправи. Кстати, тут соусу немає. Окремим пакетиком. Странно. Може, острота вся буде тут в цьому приправі. Засипаємо. Мівіну взагалі рідко їм. Я вам мівіну взагалі рідко їм. Останній раз їв її, певно, більше півроку назад, тому що я жив на іншій локації і не було можливості готувати самому. Приходилось, коли погану їжу давали, приходилось травитися. Засипаємо. Ой-ой-ой, яка именно. Ой. Зря, зря, ребята, я это сделал. Ой. Висипаємо. Ого, воно, знаєте, прям така бура приправа, така, наверное, на запах просто як приправа з мівіни куряча. Так, ну заливаємо і ждемо, наверное, по стандартному. Тут даже не намальовано. В общем, заливаем кипяточком. Кипяточек. Ой, что я это сделал? Понюхал. Все.
Візьми сразу тут теж залий. Ну, поки ця настаюється, то тут теж можеш сюди залити.
Нет. А? Ні. Залили. Так, що воно не закривається.
Ложкою зверху. Ложку положи зверху.
А, треба ж тарілочку на цю. Ой, ну наверх.
Ну, і зараз сразу, поки ця настаюється, то.
Так, значить, останнє. Отака от лапша швидкого приготування. По відчуттям ніби тут така сама. Смак солодко-гострий карбонара. Карбонара флейв. Юмі. Китайоза якось. Так, ну да-да-да. Відкриваємо. Така от упаковочка. Упаковочка інтересна. Таку ніколи в житті взагалі не бачив. Відкриваємо. Так. Я взагалі думав, що сюди можна буде залити кипяток і звідси ж їсти.
Але тут на малюнку намальовано і написано, що треба все-таки в тарілку пересипати. Так, отаке. Тут здорово. Я навіть, друзі, не знаю, що це. Це лапша, чи це якась сирка січка, чи якісь мозги, блядь, чи що. Не знаю що. Нічого не написано, но ніби макарони. Ну, макарони мають бути. Так, що там у нас тут? Ага, і все. А, що це все? Да. Пусте. Отакий от набор був тут. Оця от нефть, яка сьогодні прикончить именно моє горло, мої губи, мій нос. І сьогодні завтра. <laughs> Завтра ще хуже, блядь. Ну, блядь, подивіться, вона нефть. Я не розумію, люди, прокиньтесь, хватить це їсти, воно вбиває вас именно конкретно. Ні, якщо є люди, якщо з вас хтось є любителі гострого, то, ребята, я нічого не маю проти. Просто я не розумію, як ви це делаете. Так, дивно, що тут всього дві упаковочки, у нас вибора нет. На тарелочку і... А може, це і лапша разом? Тому що смак був карбонара, було написано. Та це тісто, це просто тісто. Висипаємо. Таке, знаєте, мама зварила макарони, поставила в каструлю. На следующий день береш собі гріти макарони, і от именно то саме, блядь, все слипшеся. Так, і у нас соус. Я тут його обережно, блядь. Я боюсь, в глаз именно, блядь, попадає, і воно без глазу буду всю жизнь. І в ці ж самі шляпі, як пірат. На запах як попкорн з сиром в кінотеатрах, да? На запах поки нормально. Так, ну заливай. Ну, странно, ні, це именно смерть. Все, висипаємо, щоб все для вас, друзі. Соплі до сих пор не проходять. А може, сюди ще такіса именно бахнуть?
Потом так
Покрошить такіса именно туда страшно. Короче, вся ця історія виглядає максимально некрасиво. Просто лапша і именно сразу. Так, ну засипаємо, заливаємо кипяточком. Пошла, пошла, господи, нет.
Може, хватить отак.
Все, і 6 хвилин ждемо. Так, значить, що значить 6 минут? Я готовий святкувати.
І громче говори.
Святкувати буду сьогодні в туалеті, наверное, блядь, знатно. Значить, в цю велику тарілку з макаронами саме цікаве залишимо на кінець. Цю залиту макаронами. І зараз спробуємо просто звичайну він. На запах вона взагалі не гостра, нічим. Виглядає вона теж просто як звичайна мівіна. Коротше, намека немає. Ну, може, там вона внутрі на бомба. Так, давайте попробуємо. Так, беремо. Обычно, наверное, було вилку взяти, да? Пробуем.
Шляпку, шляпку подивись.
Ребята,
Я, честно, не знаю даже, как посмотрела эти.
что-то я не понял, в чем прикол. Попробуем чисто соплю именно. Бульончик. Это был бульончик. Бульончик. Ой, хорошо. Я так и знал, что именно тут не зря именно цей петух бігає, блядь. Именно не зря. Ой, что-то я не ожидал. Нет, все, это лучше пробовать.
Бігає, ти будеш бігати сюди. Острі теж?
А нет, сладкий. Ой.
А що це ти сьогодні по острих блюдах?
Мотя хуею. Ребята, если вы колись пробовали гостру мівіну, то не оно. У нас відеоролик.
А я що, попадаю в нього?
Там такий мікрофон, там все чути. Там було чути, як ви говорили, що то нічого страшного. Дай дозніми, тут один був.
Часовий ролик?
Почти. Так, ребята, попустило, кстати, быстренько попустило. Якби сопельки ці дела. Но гострота, ребята, я вам скажу, страшно. Фу, так, ну, сьогодні король нашої програми. Ядрена. Ядрена червоний борщ, именно борщ. Знаєте, Гірш. Іменно на запах перчиком, перчиком, ну така, знаєте, вода з-під борща. Напоминаю, що коли я заливав воду, вона була абсолютно прозрачна. Я просто додав оці от соплі туди, і вона стала ядрена. Так, кстати, перший раз пробую такі от, дивіться, яка велика лапша, ніби сир косичка, просто розплетені. Так, ну, на запах я вже казав перчиком, таким пахне неприятним. Я думаю, що сам вкус макаронів, він недостатньо пропитаний цим бульйоном. Саме ж прикол це ж в бульйоні. Ну, почнемо спочатку з макаронів. Губи досі печуть від того. Такі, дивіться, перший раз пробую. Макарончики оставив, це буде саме страшне. Вже все, вже слина пішла, соплі пішли, губи не можу говорити. Пробуємо бульйон. Момент Ікс, ребята. Та ложечка сьогодні вечора. Перчена. Їбать, їбать.
Мусоре вот подали вот так вот специально ракушки. Ужасно запах, это был макароны.
Молока не хватило. Ребята, вот это це рівень так і я не можу говорити вообще.
Що, молоко закончилось?
Ні, ще є. Це було страшно. Но, друзі, от ми все попробували. Спеціально для вас я рискну своїм желудком, наверное, своей жизни. Попробую зробити максимально ядрену вещь, яку я коли-небудь пробував. Значить, я даже знімлю шляпу для такого. Я зараз добавлю всю ядрену жидкость, там от і ці кукурудзяні палки, і перевіримо прочність мого унітаза. Сьогодні. Так, давай. Покрошити надо. Бля.
Засипається. Трохи того.
Так, добавляємо трошки попкорна, трошки, ну ладно. А куди це все ви? Попкорн наступне. Бля, як губи пекуть. Красні губи сильно, да?
Ну.
Таке відчуття, що в мене губи надули вже.
Запах, конечно, ужасный.
Оці штуки покрошимо.
Ні, це наше, просто.
Так в мене все не вміститься.
Ти бачиш прямо <laughs> в трубу.
Проверь.
Насыпай, насыпал, бля. Ладно, пойдет. Помешаю. Кукурузник, кстати, тоже хорошо дают.
Як каже Коля, хрючево.
Ничего страшного. А, і такіс, ребята, дивіться, заховався маленький ніндзя.
Це так із.
Він мене сьогодні не порвав, страшно. Так, і додаємо. Так, виглядає, конечно, все страшно. Виглядає вообще не культурно, не гуманно, ребят, не повторяйте. Я
А що там багато осталось? Перемішай.
поки белиберда, но сейчас мы узнаем.
Щоб настоялось.
Фу, яке воно хрючево, ужасне. Ребят, не повторюйте, будь ласка, то, що я роблю зараз на камеру, чисто ради реакції перемішав.
Достала и все, раз.
Ну, що буде, ми не узнаємо.
Вроде достаточно, не знаю, чи тут буде все.
Буде страшно.
Так, давайте ще так, якщо що тут є. Так, ребята, за ваше здоров'я.
З водичкою ще, типу, щоб там.
Да.
Ну, конечно.
Ты их выбрасываешь или нет?
Я их в холодец кидаю.
У меня мама обычно делала тарелочки и шкурки.
Що-то воно поки
Мы с Сережей, когда отбираем, мы
не виглядає ужасно. А що, торкає так само, як я просто випив цього.
Что?
Нічого не помінялось, я просто спортив продукт. Фу.
Да, интересно.
Все одно це дуже гостро, але я вже всі свої рецептори притупив максимально. Я вже не відчуваю так.
Опасно выглядит.
Фу.
Назад тебе ничего не станет? Ты все это острое молоком запиваешь. Сегодня не засну.
А что, будить будет, кричать? Мои диспозиции.
Включай съемку, продолжаем.
Не знаю, что?
Надо ж финал этого всего показать.
Все, на сьогодні хватит.
Что сыграла такую важную роль молоко или острый суп? Я тут сижу, просижу до. Это было или ты предполагаешь? А что она наговаривает? Я его готовлю. Съем.
Зйомки, каже, готово. На цьому закінчуємо нашу дегустацію. Я думаю, це був перший і єдиний раз, коли я пробую дані продукти, тому що, повторяюсь, я ненавиджу гостре, я його не переварюю, не переношу, не розумію, як люди їдять. Я більше не прикоснусь з цим гострим продуктом і не советую вам повторяти мої дії, тому що в мій організм попало, наверное, слишком багато гострого за останній час. Не знаю, як це все закінчиться. Надіюсь, хэппи-энд буде страшний. Так що так, пробували сьогодні все дуже гостре. На все про все в мене йшло 15. Короче, около 20 евро у мене вийшла вся ця історія. В заключение скажу спасибо. Надеюсь, вам понравилась моя дегустація, понравилась моя реакція. Возможно, в майбутньому буде схожий відеоролик, але вже точно не з гострим. Тому що, ребята, другий раз я не витримаю. Ставте лайки, підписуйтесь на Мактрахера. І я надіюсь, я буду вас балувати більше такими відеороликами. Я надіюсь, вам зайде даний контент. Він буде не постійно, тому що ми знімаємо трошечки інший формат. Но це був хороший експеримент, ребята. Я б, напевно, без цього TikTok аккаунта я би, напевно, ніколи б не рішився це робити. Тому ще раз ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть, як вам, і до скорих зустрічей. З вами був Ель Мактрахіто Назаріто. Адіос.